Друзі мої, всім привіт-привіт. Сьогодні середа, 5 жовтня на календарі. Вечір, я прийшла з роботи. Включилась, думала, зранку включусь, але не вийшло у мене зранку. Печальні новості у нас, дуже печальні новості. Собачки нашої не стало, нашої Лінди. Всі сльози вже виплакані. От. Так що. 1 жовтня ми її вечором відпустили, гулять, як обично. Ми її на ніч відпускаємо, а зранку ж в вольєр її запускаємо. Вона приходить. А то в друге число її немає, третє її немає. Я вже почала переживати, а не зря таки. Вона завжди приходила. От. Ну і писали ж, Андрюха Вдовін писав, що до хорошого це не доведе, що вона лає на машини, бігає за машинами, так і случилося. 4-го я їхала утром на роботу і у вікно машини побачила на обочині, вона лежала. Мене, звісно, кипятком обдало. Це просто жах. 2 роки собачки молоденька. Вона мене любила, я її любила. Слухалася. Ну, относительно, звісно. Це єдине в неї був порок, що вона бігала за машинами. Я Саші позвонила, він пішов її забрав. Таке діло. А отак треба знімати. Виноград.
Ну, і Дмитрівна каже, так погано.
Отакі, друзі, у нас дуже сумні діла.
Будемо купати ще.
Може, хто є, ну, хто мене давно дивиться, той помне моє відео, чому ми не заводимо собаку. От цьому я і не заводжу її собаку, тому що коти котами, кіт пішов і все. І десь він сам по собі, він самостоятельний. А собака, вона тільки що казати не може. Вона все, вона дивиться на тебе і капець. Я не думала, що я так прив'яжуся. Жалко, конечно, собачку. Такие дела. Так все нормально. Вот, ребятки. Больно, сумно, грустно. Але що ж. І так.
Добре, всім гарного. Може, даже утра, може, воно утром загрузиться. Не знаю, коли загрузиться, поганий інтернет вдома, коли загрузиться відео. Всім всього самого найкращого, миру, добра, всього хорошого. Всім спасибо, пока.